Питали про цивільних. Ми не пішли шляхом інших компаній і не пропонуємо на програму для страхування на випадок військових дій для цивільного населення і не беремо за це гроші.
Да.
Ми просто з початку війни прийняли рішення, що ми ці випадки не визнаємо виключенням, і ми будемо платити всім нашим клієнтам, новим, існуючим, за такими випадками, ігноруючи дане виключення. Тому наразі на кінець 2003 року ми вже здійснили 2500 таких виплат на суму біля 50 мільйонів гривень. Можемо вважати це, ну, такою благодійним, да, внеском з одного боку, ну, тому що це рішення компанії, це компанія не була зобов'язана це робити. Але історія клієнтоорієнтованості компанії почалася з історії з Титаніком. І я дуже щаслива, що ця історія продовжується. Тому дуже, дуже цікаво писати таку історію, тому що коли компанія MetLife прийшла на ринок, то основним аргументом, який вразив всіх, це виплата постраждалим на Титаніку і виплата без документів, тому що були свідки, без бюрократії, без затягування, $1000 в ті часи, виплата. І це є такою частиною історії компанії MetLife. Але навіть вона нас на той момент вразила, так, коли компанія вийшла на ринок. Але коли ти сам є частиною цього і розумієш, що ці гроші, я сама з Ірпеня, якщо що, да, то я знаю, що мені доводилося приймати рішення разом з моїми співробітниками виплати тим людям, яких я знала, які жили поруч.
Це круто.
На жаль, вони загинули як цивільні, і їх сім'ям ми робили виплати або робили виплати їх дітям.
Ну, це, да, ну,
І продовжуємо це робити.
це тільки можна подякувати за таку позицію, тому що дійсно питання військові, по-перше, вони не були в нас з вами з переліку питань, з якими я мала до вас зараз звертатися, тому я дякую за спонтанну відповідь. І я розумію, що вона дійсно потребує, знаєте, такого глибинного, в тому числі і відношення. Я розумію, що це непросте питання, і тут поважаю позицію компанії дуже сильно, що стосується і цивільних, і військових.
Тут питання було в тому, що якби держава не задекларувала виплати в 15 мільйонів гривень сім'ям загиблих, і ті мільйонні виплати, пов'язані з інвалідністю, компанія MetLife би, можливо, по-іншому дивилася на це питання.
Мгм. Мгм.
Але зважаючи на той факт, що держава вже задекларувала такі виплати, зважаючи на той факт, що ну, це вже таке подвійне виключення, бо люди знають, куди вони йдуть і якому ризику, так, з якими вони стикатися будуть на війні, крім того, що є ще виключення по війні, то, в принципі, таке рішення було прийнято.
Мгм. Мгм.
Можливо, воно би було інше, якщо б, ну, по-іншому було б побудовано якась соціальний захист військовослужбовців.
Якщо, ну,